Стратегії розвитку обласних закладів культури презентували керівники музеїв, бібліотек і культурних центрів на засіданні профільної комісії облради. Основна мета – модернізувати простори, зробити їх інклюзивними та залучити міжнародних партнерів до підтримки культури в регіоні. Новопризначені керівники представили свої плани, аби вивести культурну сферу області на новий рівень навіть у час війни.
Залучення міжнародних партнерів, бізнесу та грантових коштів – серед головних напрямків роботи команди обласного центру культури «Щедрик». Новопризначений директор Владислав Драчук зазначає, що модернізація приміщення та створення студій звукозапису допоможе молоді й культурним діячам реалізовувати власні ідеї, а також популяризувати українську культуру.
За часи війни наш бізнес показав про те, що він може бути соціально відповідальним, що він готовий інвестувати в інфраструктуру, яка є місцеву на території області. Тому це є надзвичайно важливим для того, щоб наш заклад міг розвиватися, не тільки опираючись на місцевий бюджет, а й так само опираючись на донорські кошти. Найближчими планами у нас є це: ми хочемо створити на своїй базі студію звукозапису, щоб вона була для того, щоб молодь і в цілому культурні діячі мали можливість отримувати по або пільговій ціні, або взагалі безкоштовно отримувати можливість і створювати якийсь крутий продукт творчий для того, щоб популяризувати нашу культуру.
Приклад Щедрика відзначив і заступник голови обласної ради Ігор Івасюк. Він наголосив, що залучення донорів – важлива підтримка культури під час війни, а підготовлені керівниками стратегії розвитку демонструють системний підхід до модернізації галузі.
Побачити, як наші заклади будуть рухатися, на мою думку, однозначно вперед, тому що керівники підготували змістовні, з одного боку, з другого боку, дуже реальні плани розвитку кожного з своїх закладів.
Обласну наукову бібліотеку імені Отамановського, яку щороку відвідують понад 30 тисяч читачів, планують зробити більш доступною для людей з інвалідністю, а також придбати обладнання для збереження та оцифрування старовинних книг. Саме таку стратегію запропонувала на засіданні Галина Слотюк, директорка закладу.
Ми прагнемо удосконалювати бібліотечно-інформаційне обслуговування користувачів, цифровізувати наші процеси, надавати доступ до інформаційних ресурсів не лише українських, світових. Це долучення до повнотекстових баз даних, які сьогодні можуть бути в відкритому доступі, які пропонуються закладам вищої освіти, бібліотекам закладів вищої освіти, бібліотекам обласним, науковим.
Стратегію розвитку представили і керівники краєзнавчого та художнього музеїв. У планах модернізація приміщень, створення інклюзивних зон і креативних просторів для молоді. Зокрема, в обласному художньому музеї планують відкрити майданчики для майстер-класів, а також розробити віртуальний музей для людей із порушеннями зору та слуху.
Створити на майбутнє там віртуальний музей. Який віртуальний? Тобто людина, яка не бачить, вона буде чути про предмети, і які її будуть цікавити. Чи ж зможе, навіть якщо там буде якийсь у нас гарний виріб якийсь, вона зможе там тактильно прочитати. Людина, яка не чує, вона зможе подивитися, побачити екземпляри з титрами, прочитати, чи, наприклад, будемо навіть сурдоперекладачем застосовувати.
Інклюзивність, модернізація та залучення міжнародних партнерів – це спільні пріоритети для більшості культурних закладів області. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».